Вітаю, друзі! Мене звати Друг Беня, я командир третього батальйону П Б С «KRAKEN». Ми за ці декілька місяців зробили дуже зухвалий експеримент, а саме перетворення спеціальної штурмової роти, бронегрупи спецпідрозділу «KRAKEN» у батальйон безпілотних систем. Це була важка робота, але вона показала те, що мотивований особовий склад, ким би він, яким би він, чим би він не займався, може в швидкі темпи адаптуватися до нових умов війни і вже вийти на бойові і виконувати задачі по іншій, більш високотехнологічній е, професії. І зараз я можу впевнено сказати, що цей формат, експеримент, він був сто відсотків вдалий. Наші хлопці вже на перших бойових, ми вже достигли якихось проміжних результатів. Це встановлення візуального контролю розвідкрилами в сектор відповідальності батальйону. Вже починають і працюють вже успішно кожного дня наші екіпажі F P V. І задач буде більше, більше, більше. Ми отримуємо засоби, ми готуємо наших фахівців. І ми закриємо нашу зону відповідальності, зробив просто кіл-зону на десятки кілометрів глиб лінії бойового зіткнення. Ми працюємо не в режимі дика охота, коли нам треба відпрацювати якогось одного гаврика, якийсь там десь бігає. А ми працюємо системно, ми знищуємо їх укриття, ми знищуємо бліндажі, ми знищуємо вогневі позиції. Наша задача – повний вогневий контроль. У нас немає задачі набити балів чи отримати якусь там статистику. В нас задача – це випалена земля, щоб ворог просто забув, що в ту сторону можна рухати.